Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо захоплюючу тему трак бізнес в С Ш А. Я розповім вам про основні аспекти цієї галузі, успіхи та виклики, з якими зіткнуться підприємці. Готові дізнатися більше? Тоді розпочинаємо. Перше, перше за все, поговоримо про переваги бізнесу, такі як ринковий попит. З'ясуємо, чому трак-бізнес є однією з найбільш вигідніших сфер діяльності в С Ш А, оскільки транспортування товарів є необхідним елементом е, економіки. А далі гнучкість та самостійність цієї сфери. Розкриємо переваги самостійного ведення трак-бізнесу, включаючи гнучкий графік роботи та можливість приймати самостійні рішення. Далі ми поговоримо про ключові аспекти успішного трак-бізнесу, такі як вибір транспортних засобів, поради щодо вибору правильного типу вантажівки для вашого бізнесу та врахування факторів, таких як важкопідйомність та паливна ефективність, маршрутизація та логістика. Обговоримо важливість ефективного планування маршрутів, організації логістики та використання технологій, що полегшують управління транспортом. Далі ми е, також розглянемо виклики трак-бізнесу, зростаючі втрати, розглянемо вплив зростаючих цін на паливо на і, та інші ресурси, на прибутковість трак-бізнесу та спроби ефективного управління витратами. Також поговоримо про конкуренцію та ринкову стабільність, пояснимо, як уникнути перешкод та конкуренцію у трак-бізнесі та розглянемо стратегії для забезпечення стабільності у непередбачуваному ринковому середовищі. А далі ми будемо говорити про перспективи та розвиток інновацій в трак-бізнесі. Пояснимо, як технологічні інновації, такі як автономні вантажівки та системи керування флотом, можуть змінити обличчя трак-бізнесу в майбутньому. Та, поговоримо про сферу електромобілів, оглянемо потенціал використання електромобілів у трак-бізнесі та переваги, які вони пропонують з точки зору екології та економічності. Ось і закінчується наше вступне відео пізнання про трак-бізнес в С Ш А. Трак-бізнес – це не просто справа, але й можливість забезпечити стабільний дохід до вашої, <laughs> вашої хати і самостійність. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися своїми враженнями і думками у кон-, у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі до наступного разу. Bye!